Усім привіт! Ви на каналі «Життя на Полтавщині». Ми вже вдома і приступили до інтенсивної роботи. Зараз вам все покажу, що в нас в хаті відбувається. У нас зараз проходить такий невеличкий ремонт. Замінюємо наші старі вікна. Ось такі страшненькі, дуже вони пропускали холод. І з Божою допомогою купили вікна. І подивіться, яка тут краса. В цій кімнаті вже готове одне, підвіконника Саша поставив вже навіть. І сьогодні приступаємо до цієї кімнати, знімаємо наші чохли, тюль, все треба буде попрати. Хочемо покрасити підлогу, покрасити двері, по мінімуму, швиденько до школи, щоб зробити гарненько. Так само батареї пофарбувати. Тому ось такі в нас справи. Літо, хочеться трошки щось гарненько поприбирати, зробити порядочок. Ось цей великий чохол, ви неодноразово запитуєте за нього.
Пилосос це.
Да. Час від часу ми його перемо. Він знімається гарно, у нас вже 2 роки він прослужив, ще більш-менш нормальний стан. Якщо у вас такі старі дивани, то дуже добрий варіант. Замовляла просто на OLX. Новий, але що в OLX там багато всяких різних магазинів, не пам'ятаю вже де. Ось так знімається і потім випрали і назад одіваєте. І все. Ми вже все винесли. І Саша приступає до нашого старенького віконечка. Як там видно все, яке це сиве. Ось і все, вікно стоїть. Підвіконник буде тепер ставитися. Кріпиться на такі штучки. Ділочка, я почула. Ну що, вікно стоїть, у нас вже новий день. Буду вішати тюль, поки що тимчасово призупиняємо все, тому що є справи інші.
Диванчика сюди занесли, уголка забрали і такий зробили довгий диванчик. Перепланували трошки. Тут сюди цей коврик положили і попрала тюль вже сюди повісила. Ще не дошпакльовано, не дороблено, але поки що так. Немає можливості зараз робити далі. Гарненько прибрала і приступаю сюди і покажу вам мій результат. Ну ось що в мене вийшло. Тюль буду сюди замінювати, але вже коли доробимо все вже. Нехай зараз цю попрала, нехай вісить тимчасово. Сюди килим постелили цей, це мені мама віддала. Були ми в мами, і якраз він гарненько нам сюди став. Це застелила все. Ну, поприбирала, щоб вже поки було чистенько. Зараз у нас інші плани. Є праця в церкві, тому будемо працювати, трудитися. А так поки що гарно. І спішимо на урок. До Діночки, йду з Діночкою на урок.
Ті.
А ну?
Ті.
Дітки? Дівчинка, да?
Оса. Дощ.
Хто?
Дощ.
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 Щ.
Дощ іде. Молодець. Цікаво, що тут ще може бути.
Трис.
Чи тебе
Стрибай, стрибай.
До неба. Є.
Борщ.
Борщ є. Ага, борщ. Так, а може суп? А може борщ? Є, борщ знайшла. Молодець. Дві зірочки.
Ну що ж, завершився у нашої Діночки урок. І що я можу сказати? Я дуже рада. Дуже гарно в неї виходить. Вже навіть почала вимовляти трошки букву Л. Вона дуже гарно старається, така молодчинка, дуже викладач подобається, гарний підхід. Всі уроки підібрані під її інтереси, що їй цікаво, чи там тваринки, чи машинки, чи лялечки. Ви це все вказуєте і для ваших діток підбирають індивідуальні уроки. Тому, якщо вам цікава така пропозиція, хто ще не знає, ми займаємося у школі «Мова промова». Я залишаю вам в описі під відео посиланнячко на їхню школу. Ви можете перейти, зареєструватися на пробний урок. Він коштує всього 95 гривень, але перевірять вашу дитинку у вигляді ігор і зможуть вас Вам розповісти, чи потрібно взагалі вам заняття, чи не потрібно, які потрібно і так далі. Дуже класно тим, що нікуди не потрібно їхати, вдома собі з ноутбука чи з телефона ви виходите на урок і займаються ваші дітки. Тому, якщо цікаво, переходьте. А я приступаю далі до роботи. Сьогодні в планах в мене спекти печиво, пальчики, яке я пекла в мами. Хто пам'ятає, багато хто просили рецепта, декому особисто я вже скидала. Сьогодні хочу показати вам, як я його печу. В нас також в церкві на Полтавщині, де ми проживаємо, також буде свято хрещення буде. І будемо пригощати, буде святковий обід. І хочу спекти ось це печиво, потім ще тортики будемо пекти. Воно дуже гарно довго лежить і виходить дуже смачне. Тому, кому цікаво, дивіться рецепт. А рецепт дуже-дуже простий. Це в мене велика порція, 500 грам маргарину, 2 пачки маргарину і 2 пачки смальцю. 500 грам того, 500 грам того. Смалець звичайний, я думаю, хто пече, колишні такі рецепти, багато рецептів є на смальцеві. Жир, ми ще на нього говорили. 180 грамів дріжджів пресованих, цукру трошки, 2 столові ложки, десь 4 яйця і 2 літри борошна. Борошно, маргарин і смалець перетираємо. Дріжджі і цукор змішуємо, воно трошки побродить. Тоді до основної маси вибиваємо яйця і замішуємо м'ягеньке еластичне тісто. І все готово. Ось, я думаю, все дуже зрозуміло. Я навіть нічого не важу, не міряю, приблизно вже знаю. Маргарин положила таку кількість смальцю, борошно. Це у нас дріжджі з цукром, можна трошки так перемішати. І все це гарно зараз перетру, з'єднаю і замішую тісто. І трошечки даю часу йому відпочити. Можна, щоб не підходило, але я залишаю трошки. Рецепт все напишу вам в описі під відео також. Тому працюю. Все, тісто готове. Зараз воно таке трошки тугеньке, але не липне до рук. Потрібно, щоб трошки полежало, воно відпочине. Дріжджі почнуть працювати і можна буде вже робити печиво. Ну ось що в нас вийшло. Відразу скажу, що не те, що я очікувала, трошки невдале було тісто. Моя помилка, що робила не по рецепту, як то кажуть, на око. Ось це пальчики. Вони смачні, все класно, такі аж тають у роті, але дуже, дуже крихкі, дуже сильно. На смак смачні, то я вирішила, щоб не закручувати, зробити ось такі із повідлом. То ці класно, гарно підуть, я думаю, буде добре. І спекла ще такий інший рецепт, такі тоненькі, як слойками, калачики.
Тому ось такі то справи. Вчіться на моїх помилках. У мене теж не завжди все виходить. Робіть краще по рецепту. Все міряйте, важте. Тому що завжди робила, а як для відео, то і не дуже гарно і вийшло. У мене теж бувають такі ситуації, не потрібно розчаровуватися, пробувати далі і все буде добре. На цьому хочу завершувати я своє відео. Дякую, що залишаєтеся з нами. Буду якось старатись продовжувати для вас знімати. Не знаю, коли вийде наступне. Зараз трошки загружені дуже ми. Тому чекайте наступних відео. З нами все добре. Всім до зустрічі, усім пока-пока.